Потрібно дивитися по тому, наскільки людина готова. Якщо в вісімнадцять років там уже бігає такий мужланчик, то в принципі да, він готовий. А якщо в вісімнадцять років він навіть не нав'я- не навчився зав'язувати шнурки, то напевно він не, не готовий.
У мене е, два сина, одному сімнадцять, а другому двадцять сім. Якби сказали, от з хати дайте, от батько, я пішов би, ну, замість сина. Отак, ну, однозначно, тому що це нація, а потім що робити? Там хтось, не дай Бог, е, дитину свою поховав. Ну, це, це, я думаю, таке страшне діло, да? Куди знижувати? Я, я проти.
Должно
Має бути хоча б із двадцяти молоді люди мають воювати, а не старих виходить туди гонять, які вже взагалі не можуть ходити.
Я категорически
Я категорично проти, ну тому що не треба молодь призивати, це занадто молоді, немає життєвого досвіду. Мені здається, не на тому рівні проходить і підготовка, тому ні. двадцять п'ять і то зарано, років двадцять сім, можливо й тридцять.
Ні, мабуть. Я думаю, буде не готовий морально. Це важко трохи. Ну, двадцять років це ще тільки сформована людина, думаю, і це буде важкувато йому.
Думаю, що потрібно, тому що чоловіки вже в шістдесят не можуть нічого.
Я не думаю, що його потрібно знижувати, тому що все ж таки хлопці молодше, ну, на мою думку, хлопці молодше двадцяти п'яти років – це все ж таки діти ще.
У мене чоловік на війні. З одного боку, я хочу, щоб його хтось замінив, і він частіше бував вдома. А з іншого боку, я розумію, що не можна, ну, там, сильно давити і робити якусь жорстоку політику, тому що це, ну, впливає негативно на всі настрої суспільства, тому навіть не знаю, ну, знижувати не варто.
Мені здається, що не треба цього робити. Ну, така, такі мої думки. Якраз до двадцяти п'яти років формується людина. Вона набуває якогось такого і громадянського досвіду, і політичного, і інтелектуального, а боронити країну треба йти людям свідомим.
От мені двадцять один, ну, я не думаю, що від мене буде якась там користь, не знаю, ж, як там. А, тому що дійсно є такі люди, які там і вісімнадцять можуть піти, в них є такий дух і будуть боротися. А є люди, які в двадцять п'ять двадцять сім не зможуть піти. Тому тут все залежить від людини.
Я думаю, що не варто. Тому що, ну, це моя думка. В мене просто син, йому вісімнадцять років. Ну, молоде, зелене, то треба його е, навчати. А якщо не навчених оце от погнати, ну, це ж потім за них відповідати, розумієте? Ну, це ж як діти.
Гагаріна на Державності, а замість генерала Жадова – Степана Бандери. В Кропивницькому планують перейменувати ще дві вулиці. Нові назви містяни обрали шляхом електронного опитування, яке організувала міська рада. Голосування проходило з двадцятого травня по двадцяте червня. Участь взяли майже три тисячі людей. За вулицю Державності проголосували тридцять чотири відсотки респондентів. Назву, присвячену Степану Бандері, підтримав сімдесят один відсоток опитаних. Тепер вибір громадськості має погодити топонімічна комісія та виконавчий комітет міської ради, після чого остаточне рішення щодо перейменування ухвалюватимуть депутати. В міській раді наголосили, перейменування вулиць відбувається відповідно до законів про декомунізацію та деколонізацію. З дві тисячі чотирнадцятого року в Кропивницькому вже українізували понад п'ятсот п'ятдесят топонімів.
На сьогодні вже цей процес у нас на завершальній стадії. Перейменуємо Гагаріна, перейменуємо генерала Жадова, чи також є пропозиція перейменувати вулицю Зеленогірську. От, і, в принципі, можна сказати, що на сто відсотків наше місто позбавилося від об'єктів топономіки, пов'язаних з радянським минулим. Ми зобов'язані виконувати норми законодавства. Це перше. По-друге, ну, наші воїни нас не зрозуміють, да, коли вони повернуться в місто, а в нас будуть вулиці, будуть таблички із катами українського народу. Да? От, тому я вважаю, що це все на часі.
У сто п'ятнадцяти школах Кіровоградщини чергуватимуть офіцери освітньої безпеки. Постійний нагляд за освітнім середовищем – це один з головних напрямків проєкту поліції «Служба освітньої безпеки». Він реалізується за підтримки двох міністерств – внутрішньої безпеки та освіти і науки. Під нього у правоохоронних органах створені профільні управління й відділи, а на місцях, тобто у освітніх закладах, передбачено чергування закріплених інспекторів безпеки. Частина їх вже проходять спеціальну підготовку, але набір ще триває. Ознайомитися із критеріями та заповнити анкету можна на сайті Національної поліції України. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
До правоохоронної функції інспекторів СОП належить здійснення координації пропускного режиму, патрулювання пришкільної території, аби жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей, виявлення, припинення та реагування на правопорушення у дитячому середовищі. Безпосередньо на території Кіровоградської області службою освітньої безпеки буде охоплено сто п'ятнадцять закладів загальної середньої освіти.
Понад сорока з половиною тисячам домогосподарств Кіровоградщини перерахували субсидію на літню. В середньому виплати складають двісті дванадцять гривень. Пільги на неопалювальний період також призначили сорок одній тисячі пільговиків. Примітно, що це на дев'ятсот більше, ніж в опалювальний сезон. Середня пільгова виплата – чотириста сорок дві гривні, повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Також акцентували, що для ветеранів війни запрацювала спрощена процедура надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
Постанова Кабінету міністрів від двадцять сьомого грудня двадцять третього року тринадцять дев'яносто п'ять передбачає можливість подання єдиної спрощеної заяви для взяття пільговика на облік і про надання пільг не лише ветерану війни особисто, але і членам його родини за нього. Зробити це можна дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду, або через уповноважених осіб органів місцевого самоврядування.